Боже, Влад, а що ти робиш?
А на що це схоже?
Ну, на щось не дуже гарне.
Я купив квиточки, буду приймати участь в національній лотереї. В АТБшки квиточки купив. Цей квиточок коштує 20 гривень, можу виграти 400 тисяч.
Цей квиточок коштує також 20 гривень, можу виграти 400 тисяч. Квиточок за 30 гривень, ось такий, приз 800 тисяч.
Угу.
І тут самий дорогий за 40 гривень, 2 лями можу виграти.
Угу.
А зараз буду стирати, буду дивитися взагалі, що виграю. Перший квиточок я на нього витратив 20 гривень. На жаль, нічого не виграв. Вже відчуваю, що тут десь 2 мільйони в мене сидить. 10 гривень! 10 гривень вже є! Сюди. Цього білетика я виграв 10 гривень. Тобто це мінус 30 гривень всього в мене на рахунку. Мінус 60 гривень.